Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про центральний матч туру, чергове свавілля у суддівстві та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу, який відбувся у суботу, де Лівий Берег обіграв ЛНЗ з рахунком 3-1. З одного боку, результат цього поєдинку можна назвати сенсаційним, тому що де знаходиться ЛНЗ у турнірній таблиці, а де Лівий Берег, скільки є фінансових можливостей у черкаської команди, а скільки у київської. Однак, враховуючи те, як в останній час грають підопічні Андреса Карраско, зараз вже мають 4 поразки поспіль, програли Оболоні, Вересу, Ворсклі, зараз Лівому Берегу, то не виникає питання, що і на цей раз вони знову програли. Я в одному зі своїх минулих відео розповідав, що ЛНЗ, на жаль, це не команда, це просто збір різних гравців, які там показують свої вміння та скіли. На цей раз це ми знову побачили. Я бачив, що хтось там пише в коментарях, що це не так, але, як бачимо, результату немає. Но головний тренер повідомляється, що завтра попрощається з командою, но в останньому турі команду очолюватиме інший тренер. І ЛНЗ умудрилися програти, враховуючи, що вони ще й першими забили. Тобто команда, яка має більш класних мастеровитих гравців, не змогла скористатися тим, що забила першим гол. Тобто використовуйте це, знаходьте вільні зони, коли Лівий Берег почав відкриватися, подвоюйте рахунок і грайте по рахунку. Тобто все було в ваших руках. Але все вийшло навпаки, Лівий Берег, напевно, провів один з найкращих матчів в сезоні. Вони забили найбільшу кількість голів в одному матчі. Також вони забивали 3 голи Вересу. Підопічні Віталія Первака за минулі 15 матчів забили усього 5 голів, тобто маємо, що в цьому поєдинку вони забили 60% голів за минулі матчі. Ну а в підсумку Лівий Берег завдяки цій перемозі вирвався на 13-ту сходинку, маючи 13 очок. Ну а ЛНЗ зараз відстає від 4-го єврокубкового місця вже на 10 балів. Тобто мрії про єврокубки потрохи стають все ближче до нуля. А ось в Одесі Кривбас переміг Чорноморець з рахунком 3-1. Незважаючи на поразку підопічних Олександра Бабича, це, напевно, була одна з найкращих ігор цієї команди, тому що вони показали досить солідний перший тайм, вони створили багато моментів та все йшло так, як і хотів тренер. Вони ще й забили першими. Однак десь можна сказати, що вони програли самим собі.
При рахунку 1-0 на користь Чорноморця виник дуже сумнівний пенальті у ворота одеситів. І, як на мене, був дотик такий дуже мінімальний від Кайо Гомеса, від якого не потрібно було ставити пенальті у ворота Артура Рудька. Я згадую одразу матч Коло Зоря, коли повинні були ставити пенальті у ворота ковалівців, і тоді його не поставили, а тут поставили. Тобто, знову ж таки, у нас приблизно однакові моменти, де повинні, не повинні ставити пенальті, але рішення зовсім різні. Хоча головний тренер Олександр Бабич і підтвердив на післяматчевій прес-конференції, що так, це була помилка гравця при пенальті, все одно зараз для одеситів все буде здаватися повним таким заговором проти них, що будуть намагатися якось їх, як то кажуть, вбивати і відправляти до першої ліги. Можна ще згадати минулий їхній матч проти Олександрії, там також вони були дуже незадоволені суддівством, і можна згадати ще такий дуже гнівний пост від Бутка. Однак після того, як Чорноморець пропустив з пенальті, одразу зник у них настрій, і вони одразу пропустили другий гол. Ну а тому, напевно, після цього матч був і закритий. Ну, Кривбас завдяки цій перемозі продовжує збільшувати відрив від п'ятого місця, хоча подивимось, як сьогодні Полісся зіграє з Рухом. Ось у Львові відбувся розгром, де Карпати перемогли Верес з рахунком 5-0. Насправді я б не сказав би, що рахунок по грі, тому що поєдинок розпочався просто з того, що у Карпат залітало все, що летіло у ворота, ну а Верес свої моменти не реалізував. А тому був там на 30-й хвилині рахунок вже 2-0. Ну а після того, як Яго Сікеро отримав дуже швидко дві жовті картки, то звичайно після цього матч був завершений. Бразилець дуже сильно підвів команду, і після цього підопічні Олега Шандрука вже не виглядали тією командою, якою ми всі прекрасно знаємо, яка може не тільки вдома перед рідними вболівальниками гарно грати, а й на виїзді. Ну а зараз у десятьох вони, звичайно, не змогли продемонструвати ту гру. Ну а підопічні Владислава Лупашка цим скористалися і назабивали багато голів. Хоча, знову ж таки, не забив Ігор Невес і знову з пенальті. Щось йому дуже не щастить, це вже другий раз поспіль, коли він не забиває з пенальті, і взагалі у нападника у нього зараз немає жодного голу в сезоні. Але хоча б інший нападник забив в цьому поєдинку, це Денис Устименко, тому маємо, що нападники Кривбаса за ці 16 матчів забили нарешті перший гол. Але знову ж таки, якщо команда забиває 5 голів, то можливо і не потрібен такий прям дуже головний нападник, який буде забивати багато голів. Так, звичайно, він, напевно, більше знадобиться у ключових поєдинках, але насправді результат здобувається саме в таких матчах, не у ключових. Так, звичайно, боротьба за 6 очок завжди дуже важлива, але якщо перемагати у команд, у яких це потрібно, то можна спокійно посідати 4-3 місце.
Тобто, для прикладу, якщо там певна команда переможе 9 команд по 2 рази, то це буде 18 перемог. Помножаємо на 3, маємо 54 очка. Якщо дивитися на минулий сезон, де Дніпро-1 мав 52 бали та посів четверте місце, то маємо висновок, що цього вистачить для єврокубків. А ось у неділю відбулося ще 3 матчі, один з яких, на жаль, не завершився через підарів, тому що була тривога. Ну а Інгулець після першого тайму перемагає у Зорі з рахунком 1-0. Звичайно, робити якісь висновки по цьому поєдинку немає сенсу, бо він не завершений, матч не складається лише з одного тайму. В другому таймі завжди команди вміють додавати та змінювати гру, тренер щось може підказати. Однак в цілому ми бачили, що Інгулець знову показує таку дуже непогану гру, як це було, наприклад, проти Ворскли. А тому й не дивно, що їм вдалося після першого тайму перемагати з рахунком 1-0. Хоча могли перемагати і 2-0, на жаль, для них Лосенко взагалі не влучив у ворота. Ну, повідомляється, що цей матч тепер перенесений на наступний рік. А ось у регіональному дербі Колос та Оболонь розіграли суху нічию. Незважаючи на те, що ковалівці показують в останній час непогану гру, створюють багато моментів. Якщо дивитися там на показник XG, то можна побачити, що вони дійсно створюють багато небезпечних моментів. Однак, по суті, на табло це нічого не змінює. Команда забиває мало голів, команда частенько грає у нічию, у них зараз 9 нічиїх, 4 з яких 0-0. Тобто залишається якийсь певний вайб Вишняка, минулого тренера Колосу, незважаючи на те, що зараз при Олександрі Поздєєві грають у більш цікавий атакуючий футбол. Президент Колосу Засуха казав після минулого матчу нічиї з Динамо, що він довіряє головному тренеру. Однак, як казав метр Лобановський, гра забувається, а результат залишається. І який від цього буде сенс, якщо Колос вилетить до першої ліги? Я в це не вірю, тому що, я думаю, максимум, що вони можуть посісти, це перехідні матчі, а там вони навряд чи вилетять від третьої чи четвертої команди першої ліги. Однак все одно результат дуже незадовільний. На мою думку, ковалівцям зараз не вистачає якоїсь певної впевненості у собі, а вона дуже важлива для кожного клубу, кожного гравця. Бо той, хто в собі впевнений, той буде забивати не думаючи і не буде переживати за кожен момент. Ну а звичайно, коли ти постійно не реалізовуєш свої моменти, це все накопичується, і з кожним матчем і ти все більше і більше не будеш вірити у себе. Наступний матч у Колосу буде проти Інгульця. Підопічні Василя Кобіна зараз показують непогану гру, а тому, можливо, цей поєдинок відповість на багато деяких питань. Можливо, якщо Інгулець виграє там, то президент клубу Колосу задумається все ж таки про головного тренера.
Ну і в останньому матчі неділі та центральному поєдинку туру «Динамо» розгромило Олександрію з рахунком 3-0. Якщо коротко казати про цей поєдинок, то можна сказати, що це просто різниця у класі. Коли були моменти у підопічних Руслана Ротаня, там у Філіпова був удар по воротам, у Безерри був удар по воротам непоганий, вони це не реалізували. Коли у «Динамо» з'явився перший момент, вони одразу його реалізували. І це каже про те, що клас є клас. Звичайно, «Динамо» має більше досвіду, вони грають за збірну України в Єврокубках. Так, вони програють там, але це досвід, а тому вони набагато переважають Олександрію. Щоб містяни перемогли в цьому поєдинку, потрібно було зіграти краще, ніж в минулому матчі, а вони тоді зіграли у себе вдома дуже непогано. Але що ти зробиш зі стандартом, коли Денис Попов забиває свій коронний гол головою? І, звичайно, ще один факт, що Олександрія була не готова, що вона пропустить першою, і вона просто поплила. Поплила так, що не знала, куди бігти, постійно втрачали гравців, а тому Ванат спокійно там опинився наодинці і забив красивий більярдний гол. Головний тренер Олександрії на післяматчевій прес-конференції все правильно сказав, що у команди є певний такий менталітет середняків, тому що вони не думали про те, як підготуватись після пропущеного голу, вони одразу кудись побігли зрівнювати рахунок. Проти «Динамо», на жаль, вони так не можуть робити, бо в них не той клас. «Динамо», звичайно, скористалося вільними зонами, простором, а тому й подвоїла рахунок, а потім ще й третій забили. Ба більше, якщо продовжувати розповідати про різницю у класі, можна згадати, як перед третім голом «Динамо» у Ковальця був дуже класний момент, вихід віч-навіч, але він його не реалізував. Тобто, забиває гол, рахунок 2-1 і знову з'являється інтрига, якось, можливо, це б додало б емоцій команді, можливо, відігралися б, тому що вони також програвали «Шахтарю» з рахунком 2-0, але у підсумку виграли 4-3. Тобто вони це можуть, однак вони програли самим собі. І ось що ще правильно сказав Руслан Ротань після матчу, що у його команди була агонія після того, як вони пропустили перший гол, тому що вони постійно брали гру у свої руки, а так було не потрібно робити. Звичайно, поразка – це погано, але я думаю, що вона піде на користь цій команді, тому що а що можна сказати на команду, яка там жодного разу не програла? Можна подивитись і сказати, а, ну все добре в цій команді, можна нічого не змінювати. Ні, так не можна робити, постійно треба шукати якось, вдосконалювати гру, постійно щось міняти, знаходити нових гравців, проводити ротацію. І, звичайно, цей матч і показав недоліки цієї команди.
Як на мене, Олександрії не вистачає умовного ще одного такого Безерри. Звичайно, для клубу це буде важко знайти, тому що якщо хочеться одразу результат, то придеться платити великі гроші. Якщо казати про невеличкі гроші, то це буде рулетка, тому що Безерра взагалі заграв з другого сезону. Якщо казати про позицію нападника, то тут також дуже важко знайти гравця кращого, ніж Філіппов. Так, можливо, він трошки здав в останній час, однак, якщо казати про гравця, який краще Філіппова, то знову ж таки на це придеться витрачати немаленькі кошти, а не факт, що у Олександрії є такі гроші, щоб там витратити мільйон або більше грошей. Але, звичайно, клуб не зупиняється в пошуку нових гравців, постійно когось шукає. Я ось нещодавно поспілкувався зі спортивним директором Олександрії Іваном Телько, який детально розповів, що так, звичайно, вони шукають гравців на кожній позиції і є напрацювання по багатьом гравцям. До речі, це інтерв'ю ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Що стосується «Динамо», то до них питань майже немає, тому що вони перемогли 3-0, моменти свої реалізували, завдання виконано. Хоча, звичайно, моменти біля їхніх воріт знову були, і якщо б вони зараз грали би проти Реал Сосьєдад, то ті б накидали б їм дуже багато голів. Хоча, якщо «Динамо» зможе зіграти в обороні так само, як і в першому матчі проти Олександрії, коли зіграли 0-0, то я думаю, можливо, є шанси на якийсь позитивний результат. Ну і також варто відзначити дубль Владислава Ваната, після якого він тепер піднімається на першу сходинку бомбардирів, і тепер там разом з Олексієм Гуцуляком. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо, тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!